З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео. Чи був у вас колись такий випадок, коли хтось вам допоміг, а ви запам'ятали це на все життя? Одного разу в Україні йшла війна, і ми з дружиною вирішили виїхати з міста, в якому часто були ракетні обстріли, бо у нас неповнолітня дитина. Ми зібрали речі, взяли кота, якого взяли з притулку, німецьку вівчарку і поїхали куди очі дивляться, аби тільки подалі від цих ракетних обстрілів і звуків вибухів, залишивши свій будинок. Ми їхали майже цілий день. Надвечір ми прибули до одного міста. Нам показали, де знаходиться волонтерський центр, у якому можна переночувати. Наступного дня ми зустріли одну волонтерку, яка пообіцяла нам допомогти з житлом, і за кілька годин ми поїхали в одне село. У тому селі нас зустріли чоловік із дружиною, які почали показувати свій будинок. Він у них наче щось дачі, так як вони самі живуть у місті. Будиночок невеликий, але затишний, і ми, звичайно, з радістю в ньому залишилися. На моє запитання господарям дома, скільки ми мали платити за оренду і скільки ми могли б тут залишатися, вони відповіли, що ні копійки не візьмуть із нас за оренду і що ми можемо тут жити стільки, скільки потрібно. Після 30-хвилинної екскурсії садибою вони нам залишили ключі від будинку і поїхали до себе в місто. Я дуже був здивований, тому що ці люди, не знаючи нас, просто залишили ключі від дому. Так от, я ніколи не забуду ту волонтерку, яка обіцяла нам допомогти з житлом, і цих добрих, милих людей, які надали нам житло в таку скрутну хвилину. 2003 року на Гаваях я, заправляючи машину, помітив товстий червоний гаманець, що лежить на верхній частині насоса. Усередині лежали $2000. Я віддав гаманець надійній робітниці магазину, бо подумав, що власник скоро повернеться за ним. Через тиждень вона розповіла мені, що того дня прибіг зневірений чоловік і запитав про гаманця. Вона повернула йому пропажу, а він повірити не міг, що всі гроші та картки були на місці. Тоді він залишив свій номер, щоб я зателефонував йому. Я не збирався дзвонити, але моя дівчина мене вмовила, і чоловік надіслав мені на подяку чек на $200. Ми з дівчиною на ці гроші посиділи у улюбленому ресторані на березі океану, а $75, що залишилися з цієї суми, я намагався віддати дівчині за порядність, але вона відмовилася.
Через аварію біля вокзалу я запізнилася на поїзд, на якому мала виїхати додому на різдвяні канікули. Я була на мілині та чудово розуміла, що не зможу дозволити собі ще один квиток. Мене конкретно накрило, коли я зрозуміла, що мені доведеться провести Різдво однією у своєму студентському гуртожитку і що я не побачуся з дідусем, здоров'я якого стрімко погіршувалося. Я сиділа і плакала біля платформи, як раптом з потайної комори під сходами з'явився прибиральник і приніс мені серветки. Дізнавшись від мене, чому я так засмучена, він попросив покластися на нього. Потім він відвів мене до стійки обслуговування клієнтів та змусив працівників переоформити мій квиток на наступний поїзд до будинку. Я так була йому вдячна, що знову розплакалася, а він пішов своєю дорогою. А потім, якраз перед тим, як я збиралася сісти на поїзд, він знайшов мене на платформі і дав мені смакоту і банку коли. І це було найкласніше, що хтось колись робив для мене. Тесть купував машину з рук у сусідньому місті за 1 мільйон. Я його відвіз, машину подивилися, настав час розраховуватися. Він ще вдома заготував гроші, але найвідповідальнішої миті, двічі перерахувавши, видав. 100 тисяч не вистачає, схоже, вдома залишилися. Тесть попросив мене зняти 100 тисяч, пообіцяв потім повернути. Так і вчинили. Ще раз перерахували, разом із моїми грошима вийшов заповітний мільйон. Виїхали, а через пару годин тесть дзвонить. Будь ласка, з'їздь забери 100 тисяч у продавця машини. Виявилося, що продавець повернувся додому, ще раз перерахував і вийшло 1 мільйон 100 тисяч. Вирішив не псувати собі карму і повернув зайве. Коли я навчалася у старших класах, один раз я обідала в ресторані і, закінчуючи трапезу, несвідомо жбурнула ключі від машини на тацю. Пізніше, усвідомивши це, я пішла і запитала працівника, чи не забрав він їх випадком з таці, але він сказав ні. Виявляється, він все прибрав, а сміття виніс на смітник. Я пам'ятаю, як я вийшла на вулицю і зателефонувала батькові, щоб спитати, чи є у нього запасний ключ, але він не мав. Тоді я повернулася назад до закладу, відчуваючи себе приниженою, і вже збиралася попросити дозволу поритися в смітнику. Побачила, що цей працівник вже поліз заради мене на смітник і в результаті знайшов мої ключі. Чел просто перевершив усі очікування, і я досі дуже вдячна йому за допомогу.
Сусіди попросили позичити мій позашляховик. Я сказав їм, що на мій джип покладатися не варто, бо має паршиві шини. Наступного дня сусід дзвонить мені і каже, що купив нові шини для своєї машини, а я можу взяти його старі. Сказав, щоб я приїхав до певної шиномонтажки, а вони там мені все поставлять. Я приїхав до шиномонтажу, і раптом мені ставлять нові шини. Я такий: а що трапилося зі старими шинами, які мені мали поставити? Власник шиномонтажки відповів, що старі шини були просто вигадкою, щоб затягти мене до майстерні. Загалом сусід купив мені повний комплект нових шин, а не віддав ті старі. У 80-ті з фінансами мали проблеми, навіть на продукти не завжди вистачало. Якось я чекала у торговому центрі свого друга, який закінчував роботу, сіла на лаву біля фонтану і помітила чоловічу сумку. Вона була явно дорогою, з гарного матеріалу. Я зазирнула всередину у пошуку посвідчення особи, але виявила лише величезну суму грошей. На мить я подумала, як багато для нас означатиме навіть одна з цих купюр, але одразу відчула себе винною. Швидко застебнула сумку і віднесла її прямо в місце для втрачених та знайдених речей. Працівник спитав, чи не хочу я залишити свої дані, але через почуття провини за свої думки я відмовилася і пішла. Нещодавно на дорозі мама знайшла сумочку, в якій було близько $300, ключі від Мерседес та посвідчення жінки похилого віку з її адресою. Ми туди приїхали, натиснули на ключ від машини і почули звук від авто, що стояло поряд із будинком. Жінка відчинила нам двері і зовсім розгубилася. Вона не дуже добре говорила англійською, але нам віддячили інші члени її сім'ї. А ми просто були раді, що не постраждала власниця, адже її сумочка лежала просто на дорозі. Місяць тому мандрував. На заправці не пройшла картка, збій зв'язку. Спроба перевести гроші через програму теж провалилася, тому що інтернет був дуже слабким. Після цього господар сказав: запиши мій телефон, як з'явиться нормальний інтернет, перекладеш. Така міра довіри мене, звичайно, сильно потрясла. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.